<laughs> Добрий вечір, наші друзі. Ви вже за нами скучились, бо ми за вами скучились. У мене вечірня управа в дівчат. Вправляємося, всіх годуємо, поїмо, годуємо, граємося. Да, граємося, каже. О, отак. Червоні п'ятна по небу скачуть одна на одну і так деруться. Ці дні не виходила. Щось я не мала часу, щось вроді то-то, то-то. І слухайте, закрутилася і не мала коли знімати. За ці дні у нас лупляться курчата, поболіли були кролі, вакцинувала їх. Їздила бігом, купляла вакцину, провакциновані вони вже всі. От. Отак. <laughs> Купили сьогодні ранньої картоплі, сітку купила. Завтра будемо садити, покажу вам, що як будемо ми садити, в общем. І по козах все спокійно, тут вправилися, можна виходити вже. О, кролиці мої так і не поприводили кроленят, значить, мій кріль, цей, що зараз, він недобрий. Виключила світло і, слухайте, не бачу, куди вступити ногою. Ой, Боже. Зараз, друзі, закрию. Це я так тут на потьомках лажу. Вон там Соня. Кріль недобрий. Кроленят немає. Так. Тут а що за Армагеддон? Дівки гвалт роблять. Десь там Вася в них потерявся. <laughs> Напуває кози Вася. Отак. З дівками все добре, всі на місці. Кусають мене, кусають мене ці дівки. Да. Ця баришня моя знов була в гульки вже другий раз. І, певно, від того, що біля неї козел, певно, йде стимуляція, не знаю. Ну і ще з одної сторони це говорить про те, що в неї все добре. В неї немає ні виділень, ніде нічого, козеняти немає, то вона і приходить в гульку. А ти їх уже напував, так?
Тих напував.
Да? О, то ще раз прийде, в общем, в гульку, понаблюдаю і, певно, буду покривати її. Ну, що робити? Хай йде до кавалера. Треба. Хоче, значить, піде, да? Робін? Відправимо до тебе Раду, да? Ти її покриєш і будемо ждати козенят. Вон, вона теж, дивіться, яка дебела дівка, бачите, не маленька. Будемо чекати, коли будуть козенята. Ти воду пив, да? Борода мокра.
Це відро води відносив.
Да? О, а рано, дивися, поїли, вони не хотіли.
Відро. Ця чуть-чуть надпила, а цей почти до кінця.
А ввечері луплять воду, як ніби з перепою. Ви десь бухаєте цілий день тут, а чи що? Молодіж. <laughs> Десь бухаєте. Ці дівки ще не розкотилися, ніде нічого. Дашка, привіт. Привіт. Ти обідалась на мене? А чого? А скажеш? Ні? Луна Лія там. Шоколадка тут. Та дівка. Мілка. Єсть. Боїться похудати, ну теж правильно. Зараз худа фігура нинче не в моді. Любка, в тебе все добре? Дивіться, линяє і робиться така красива гладка шерсть. Ото хочу повитягувати в неї ті ковтуни, то не дається. Чуть ли битися зо мною не лізе. <laughs> Попили воду і знов їдять сіно. Отакі, каже, у нас козячі справи. Маліни теж все добре, ще вона нам щось не рожає. Коли то вона буде, не знаю. Ну, відчитуємо або 27.11, або 8.11. Бог його знає, коли. Ну, якщо що, то на наступний місяць будемо чекати. Або на 8 квітня, виходить, вроді би так, або на 27 квітня. В общем, квітень місяць будемо чекати, бо треба. Дівки, треба молоко, треба їхати на базар продавати. Да, на корма вам заробляти. Пастися немає де. То що будемо робити? Будемо на сіні, а треба сіно за щось купляти. Ой, як чухається. Бо аж я захотіла роги. <laughs> Ти бачив? <laughs> Раз, два почухалася і все. А я об одвірки десь труся, як та свиня. <laughs> Да?
А так само.
<laughs> Ну так, Маліна. Ти рогами поділись. <laughs> Не знаю, може буде одненьке таке козенятко в неї, надіюся, якщо вона кітна, бо ж кози ще бувають, типа обманчива кітність. Тут аж ждем, ждем, а там може й не бути. То хто його знає. Перший раз то в неї був викидень, а це не знаю, що буде. А ця нам перший раз козля привела, хлопчика. Був один хлопчик у неї в Любки. Одне козеня було. О, вже Любка покрита Робіном на цей раз. То не знаю, кого приведе. Як приведе таке, як Робін, буде красиве, і хлопчик, то буде добре, на нього вже є заказ. Він уже під замовлення. Нам треба такого хлопця, як наш Робін. Да, Робін? Тобі кажи, треба такого красунчика. Поняв? Так що ти постарався там? Да? <laughs> Сказав своїй жінці, щоб виродила таке о чудо, як ти. Не таке, звісно, як ота виродила нам.
Ну, не знаю, ще раз покриємо її, подивимося, що вона на цей раз приведе. Якщо приведе таке саме, що воно хай Бог милує, то ні. Але будемо покривати. Вона проситься, бо боюся, щоб вона, знаєте, як не пускаєш, не пускаєш, перегоріла і все. І тоді покрити, то ціла проблема. І лікування, і все на світі треба. Зараз проситься, в неї все хорошо. Будемо крити, значить. Вона на Васю дивиться. <laughs> Серйозним взглядом, Вася, щось вона до тебе діло має. Ти десь води їй менше дав, чи що?
Ні, я саме більше, да? Каже, я саме більше тебе.
Так.
Правда? Так.
Щось вона до тебе.
Вона ще хоче, щоб почухав її.
Пішли ми тут, а з ними тоді були гуляти, а це я не знімала тоді відео. Вийшли ми тут до стадіона у нас в селі, вигнали нас звідти, не можна там пастися. Тут біля хати в нас недалеко є така лужайка. Думала, туди будемо виходити. Ні, на ту лужайку знайшлося 350 хазяїв. Хоча питаєш, чи є це, кажуть, не чи є. Ну, бо вони там пасуть телята і не хочуть, щоб, в общем, їхні телята заразилися після моїх коз. Перший раз таку дурістику чую, ну, Бог з тим, проїхали, ладно. Так що не знаю, що мені робити з козами. Будемо якось потихеньку вчитися ходити на основне пастбище, там, де всі пасуть, не знаю, якщо наші звідти не наженуть. А ні, будемо купляти сітку, городити садок. І буде, в общем, моя ця вся красота гуляти по садкові, і туди буде їм кидатися трава, і там будуть їсти. В садку зробимо отдільну загородку для козла, будемо городити, щоб він до дівок не мав доступу, коли не треба того діла. Якщо хтось в загулі. Коли не в загулі, то можуть вони разом гуляти. А коли хтось гуляє і не бажано нам покриття, треба козла відсаджувати. Дашка, що ти там? Дашка, Мілка. Кстати, ребята, Мілку і шоколадку, Луну і Лію я виставляла на продажу. Насчет Луни і Лії, то я ще думаю, не знаю точно ще, може, я їх таки лишу собі. А ці дві звізди я могла би продати. Во. Так що, хто тут поблизості біля мене, хто хоче кози, ці дві дівки можу Мілку і шоколадку продати. Решта лишається. Дашка, Любка, Маліна точно лишаються, бо це вже другий раз у них будуть окоти. Це дівки саме-саме виходять. Ця звізда Рада теж остається. Бо хочемо подивитися, що в неї ще буде ще один окот, дати їй шанс. Ну, Луну і Лію не знаю, під вопросом. Якщо будуть добрі люди, продам.
Якщо побачу, що люди дійсно зацікавлені в козах. А ні, то лишу. От. Ну і тих звіздуль теж продам. Кому треба, в общем, звертайтеся. Номер телефона мій є в описі канала. Бо велике стадо оставляємо, а молодняк то будемо, певно, таки проріджувати, бо біда, нема де пастися і все, і тут ціла біда. Поки Діма не приїде, поки Діма вже не буде вдома, дасть Бог, щоб вже був мир і спокій. Мені треба якось протримати хоча б основне стадо, щоб я мала далі з чим працювати, розумієте, як. Луну і Лію — це хороші дівчата. Вони самі бачили, хто зі мною на початку, то бачили, що це за кров у них. Вони від тата Ламанчо в них. Це коротковухий такий козел був, красивий шархан. І мама їхня Дашка, альпієчка. От. Скільки, що, яка ціна, в коментарях писати не буду. Кому цікаво, дзвоніть. Номер є в описі каналу, ще раз повторила. Розпространятися в Ютубі, скільки, що, за що і по чому, це я писати не буду там. Так що все, ребята, всіх люблю, цілую. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що не тікаєте, коли нас немає по пару днів. І до зустрічі в наступних відео. Завтра підемо садити картоплю ранню і візьмемо вас з собою. Що, всім пока.